Будьмо уважні. В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і сміливо ввійшов до Пилата, попросивши тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф купив полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. А потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивились, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова, та Соломія купили пахощі, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу, і злякалися. Він до них промовив: «Не бійтеся. Ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де Його були поклали. Та ви йдіть, скажіть Його учням та Петрові, що Він випередить вас у Галилеї. Там Його побачите, як сказав Він вам». І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх. І нікому нічого не казали, бо боялися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу. Дорогі браття і сестри, сьогодні дуже цікава і важлива Євангелія. Бачимо, що в нашому житті є такі вчинки, вияви любові. Це дуже проявляється не раз в такому банальному побуті, коли дружини готують їсти своїм чоловікам, своїм дітям, чи коли вони прибирають хату. Як нас вчили в семінарії, що чоловічу роботу видно на 70%, а жіночу тільки на 30. Тому що то не видно, бо жінка готувала ту їду, і за 20 хвилин вже тої роботи не видно. Вона прибирала ту хату, але залетіли туди діти, і кажуть, з таким молодим ентузіазмом, і, може, до кінця дня теж не видко тої було роботи. Мало того, перуть той одяг, і за день, два, три знов, кажуть, та сама робота, і знов того не видно. Але, дорогі жінки, є добрі новини. Не робіть ту роботу місяць, не робіть два. То навіть дуже гарно, коли ми заходимо до нашого храму. Скільки я не раз чую від людей, які перший раз приходять до нашого: «Але у вас тут гарно». Вони так роздивляються ті рушники, ті квіти. Та, дорогі браті і сестри, але вони самі не ставляться. Це є вияв любові жінок до тих, кого вони люблять. І нараз здається, що той вияв якби не потрібен, що він якби надмірний, що він якби зайвий. А ну попробуйте жінок переконати, щоб то не робити. І сьогодні багато Євангелія нам говорить про останній вияв любові до Ісуса Христа Його учнів. І що цікаво, як чоловіки виявляють ту любов. Вони коли бачать померлого Христа, Йосип із Никодимом – це такі люди, які були скриті, такі учні Ісуса Христа. І вони до кінця, знаєте, не виявляли свою приналежність. Але коли Христос помирає, для Йосифа вже не було ніякого страху. Він йде прямо до Пилата і просить, щоб віддати тіло. І що цікаво, він виявляє як свою любов, віддає свій гріб, в якому ще ніхто не був покладений. Для нас це, знаєте, чуже, бо то ми не маємо такої традиції. В юдейській традиції виглядало як? Багатші люди, вони собі могли дозволити або купити таку печеру, в якій вкладали там померлого, або витесати в тій скелі той гріб, де так було сходами вниз, де тіло ставили, воно лежало там завите в плащаниці цілий рік. І тоді євреї обмивали кості, це такий був святий обряд, і складали тоді в скриню окремо, де той стіл чи те таке ліжко з каменю зроблене, чекало наступного померлого. І так вся родина була, спочивала в тому гробі. І як відбувається похорон Ісуса Христа? Він з поспіхом відбувається. Ось заходить субота, в суботу вже не можна нічого працювати. І це все бігом, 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 бігом це все відбувається. А апостоли виконали свій той вияв любові, а жінки не встигли. І вони тільки дивляться, де є похоронений Ісус Христос. І чекають того ранку, того фактично тої неділі, коли субота вже закінчиться, щоб виявити останню цю свою повагу, то намастити його тіло. І от журяться тим, хто ж відвалить той камінь від гробу відкотить, бо він дуже величезний був, що там треба було декілька чоловік. Я от недавно спілкувався з одним таким молодим чоловіком. Він такий каже: «Отче, я атеїст, я не вірю в ніякі ці всі обряди, все, що то відбувається в церкві, я то все не вірю».
І я так, знаєте, його уважно слухаю, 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 і щойно пізніше до мене дійшло, знаєте, про що він мав на увазі. Він мав на увазі, що всі оці обряди, всі оці чинності, вони якби в центрі, і коли ми це досконало все якби так робимо, оце якби побожність. Та насправді я теж таке не вірю. Бо обряд сам, він має тільки нам допомогти зустрітися з Господом Богом. Не інакше. Він не може заміняти все інше, що ми святий обряд виконали, і вже на тому і закінчилося. Тільки обряд має допомогти зустрітися. І що цікаво, коли ми роздумуємо над мироносицями, вони в тому горі прибиті, але цей обряд допомагає їм вийти з тих домівок, вийти з тим смутком, де всі надії втрачені. Христос помер ганебною смертю. І цей такий, знаєте, дрібний жест, він допоміг їм вийти назустріч Воскреслому Христові. Це вони пізніше це побачать. В одній із своїх катехиз Венедикт XVI цікаво говорить про одного знаменитого такого французького поета, драматурга, дипломата Поля Клоделя. Що цікаво і сталося в його житті? Він любив завжди відвідувати, ходити до церкви. І звертати увагу, знаєте, не щоб поглибити свою віру, не щоб там, знаєте, збагатитися. Він завжди так, знаєте, приглядався до нашої тої молитви, до наших цих жестів обрядових, щоб тільки знайти якийсь компромат, знаєте, якийсь закид, чи якось щось так висміяти, знаєте. І що цікаво сталося у 1886 році в його житті. І це, до речі, цікаво, це сталося під час Різдвяної служби Божої, де хор співав той знаменитий такий магніфікат, де Богородиця відповідає Богові на запрошення стати Матір'ю Божою. І в той момент він каже, що я відчув, як Бог теж не тільки запрошує мене брати участь у Божому житті, але Він так само зливає на мене велику якусь таку благодать. Що ті всі, знаєте, такі аргументи, шукання за і проти тих обрядів, тої недоречності. І навіть уважно тако подивитися нараз, коли ми, знаєте, чи горем прибиті, чи ми нараз сердиті на когось. Воно нас замикає, ми не хочемо нічого робити, ми не хочемо ніякі жести проявляти до своїх ближніх. А виявляється, що в цьому і криється весь сенс християнства. Треба проявляти ті жести отої любові. Чи навіть ми сердимося на своїх дітей, все одно обняти і в лоба поцілувати. Чи нараз ми сердиті на свою дитину, і дитина, видко, що вона приходить і хоче перепросити. І буде спокусою: «Йди звідси, ти найгірша дитина у світі, я тебе не хочу бачити».
Бо то вже, знаєте, не було де, знаєте, вже той камінь так завалився, що воно все, знаєте, так. І то треба той камінь Богові, щоб він його відвалив. І виявляється, що то не є так легко прийняти чи визнати свої немочі. Не є легко так, знаєте, бо то є гордість наша. А виявляється, що Бог в особливий спосіб тоді діє. Так діє Воскреслий Христос. І ми нараз журимося, як же їх виховати. Поручаймо їх. Від малесенького до великого. Просімо тих дарів, що вони потребують. І вони зможуть. Так, вони будуть мати теж ті перешкоди, теж ті каміння. Але не бійтеся, дорога особливо молодь, виявляти завжди той жест любові до Господа Бога, той жест до своїх батьків, жест один до одного. І так ми переходимо. І чому ми приймаємо Євхаристію? Чому ми йдемо до сповіді? Бо у сповіді Господь вірить постійно, ти пробуй далі. Ти далі виявляй ті жести. І ми, коли робимо просто самий жест заради жесту, ми не розуміємо його значення. А ми виявляємо той жест видимий, щоб показати, що у нас є на серці. Оту доброту, оту любов, оте милосердя, оте прощення, ту підтримку. І бачимо, якби мироносиці не були такими настирливими, не виявляли того жесту, вони би не зустріли ту радісну вістку, що не шукаємо Христа серед померлих. Він воскрес. Тому, дорогі браті і сестри, долучаємося до цієї процесії тих жінок. Ми, чоловіки, по-іншому визнаємо свою віру, в інакший спосіб. І нараз жінок є та спокуса, щоб чоловіки так само переживали глибину тої віри, як ми переживаємо. Та не буде так. Так само і не треба жінок заставляти, щоб вони переживали так віру, як ми, чоловіки, переживаємо. А виявляється, що як чоловіки послужили і виявили свою любов до Ісуса Христа, так само і жінки. І в цьому доповненні ми так похиляємося і дивимося на тих чоловіків. І в особливий спосіб тепер приєднується до тої процесії все військо, яке воює. То треба запрошувати Бога в своє життя, чи то в тих окопах, чи в тій боротьбі, чи в тій несправедливості, все одно. Всі ті справи поручати. Чи так само тих матерів, які втратили своїх синів, тих жінок, які втратили своїх чоловіків, тих жінок, які зараз ще от кожну хвилину переживають, чи віддзвониться, чи вийде на зв'язок. Хай вони пускаються разом з цими жінками назустріч Воскреслому Христові. Просімо про ці дари. Просімо про ці дари, щоб ми щоденно в тому побуті виявляли ці речі. І нараз ми розчаровані, то слава Богу. Бо як може Бог діяти, коли помирають ті всі наші, знаєте, людські плани, людські амбіції? То нараз так послухати людей, як то ми маємо перемогти свого ворога. Там такі сценарії. Але коли на себе ми збоку дивимося і розуміємо, що ми так мало про то все знаємо, і виявляється, що це набагато простіше це все виявляється. Так як вони були здивовані тим, чим вони журилися, хто відкотить, то той давно це подбав. Мало того, ще отримали ту велику звістку: не бійтеся, Ви шукаєте не того, кого треба, того, якого вони бачили розп'ятого, втрачені ті всі сподівання. Натомість Христос дає нову надію, воскреслу надію. І це життя ми йдемо постійно в дорозі до чого? Та до вічного життя. Просімо про ці дари для себе, для своїх сімей, особливо для нашого народу, особливо в цей час, в особливий спосіб. І ці такі, знаєте, дивні речі, ті такі жести літургійні, дрібні, вони допомагають будувати глибший стосунок з Господом Богом і глибший стосунок з нашими ближніми. Христос воскрес!